Добрий день, шановні підписники. Маємо пральну машину Ханса. На трохи незвичному положенні, але то для того, щоб було зручно зняти. Тобто машина як машина, але її переробили під бочкову воду. Тобто не з водопроводу брати, а з бочки. Окремо стоячої. Наповнюється бочка, під'єднується шлангом до неї. До речі, під'єднується знизу. Ось маємо вихід на злив і трубка на вход. То була звичайна машина з клапанами під водопроводну воду. Але, як бачимо, там тут мали бути клапана, їх немає. Є дві труби, яка йде вниз, які йдуть вниз донизу. І ось тут маємо панель прикручену. До тієї панелі прикручена улітка. Улітка для забору води з двома насосами. Звичайними насосами, які використовуються на злив. До речі, де злив? А, ось ось. З цієї сторони маємо злив. Насос, тобто три насоси маємо. Управляються вони тима ж сімістрами, що й клапана, тобто електроніку, схему перероблювати не треба. Дякую вам, що подзвонили. Ага, знімаю знову. Так, ну ось така переробка. Якщо нема водопроводу, а прати треба, а руками не хочеться, то можна використати для переробки, щоб забирала воду з бочки сама. То маю рядом поруч стоїть бочка, шланг з-під низу виходить у бочки і відразу приєднується до машини. І все, вона сама забирає собі воду. Ось така цяцька. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк, коментуйте або дизлайк. Все, до побачення. Ще додам, що запчастини використовувались від пральної машини Горіння. Були такі одного часу, випускались. Зараз, напевно, вже перестали, але запчастини до них є. Горіння, не підкажу модель. Ну, напевно, якщо погуглити, то можна буде знайти, з якої моделі вони підходять. Ну, тепер все. Дякую, до побачення.